Прекрасні Діви, давайте сьогодні подивимося, що чекає вас в жовтні 2025 року. Всім привіт і здравствуйте. Якщо ви по асценденту Діва, вам підійде ця інформація, якісь інсайти ви для себе почуєте. Якщо ви по гороскопу Діва, точно так же. Щось для себе ви почуєте, якісь попередження, якісь поради, якісь рекомендації. Як пройде в цілому місяць жовтень, зараз ми подивимося. Щоб програлось у вас все саме хороше і прекрасне, в коментарях напишіть свій знак зодіаку, і все буде чітко. Перша карта. Боже, Діви, это любовь, это любовь, это романтика, любовь, отношения, тепло, добро, якісь класні моменти в жовтні, можливо, навіть моменти з партнером. Якщо ви ще не зустріли ту саму людину, з якою хотілося б оцієї всієї любві, да, то зустрінете, або побачите, або познайомитесь, або якось пересічетесь, або, можливо, згадаєте, що у вас там колись був роман з якимось красивим мальчиком, і цього мальчика можна охомутати ще раз. Дуже класна карта, кубки – це романтика, це емоції, це тільки від вас залежить, звісно, які це будуть емоції, чи дуже хороші, чи дуже-дуже хороші, чи хороші просто. Але багато емоцій, радості, щастя, да, отаких моментів, от такої ейфорії буде в місяці жовтня. Що скаже друга карта? Не, ну это праздник живота и не только. Это праздник, это сабантуй з девочками, это, можливо, в когось весілля, то це девичник ви будете празднувати, можливо, в когось день народження, і ви будете святкувати, наприклад, що в жовтні? У Терезів буде, <laughs> і у вас подружка Терези, і ви підете танцювати, гулять, пити і розвиватися в этом плані. <laughs> Дуже багато такого теплого спілкування, да, емоцій. Ви будете ділитися своїми емоціями, вам будуть дарувати ці емоції, ви будете дарувати ці емоції. Це все буде происходити на таких класних моментах, на енергії, на щасті, на емоціях. І це все щастя, радість, гармонія. Да? Я вже 150 разів повторила щастя, але просто ці карти кубкові, вони показують іменно емоції щастя, добра, любові, гармонії, да? Але залежить від вас більше, як ви будете сприймати ці зустрічі, це спілкування і так далі. Але в будь-якому випадку це дуже крута енергія. Да йоп же ж! Ну, дивіться. <laughs> Ну, карта, вона многогранна, понятне діло. І як ви її восприймете, це ваше діло. Що ви побачите на рисунку перше, да, те з вами і буде, як то кажуть. По дияволу можна сказати, що партнери, якщо у вас є партнер, то це партнерство може бути через дефіцит чогось, або дефіцит у вас любові, грошей, відчуттів якихось, або дуже сильна прив'язка до людини. Ну, тобто ви з людиною давно, але От ви відчуваєте, що це, можливо, вже навіть не кохання, не прям якась таке страсть і палке, да, там, а просто та емоційна прив'язаність, емоції, да, і прекрасний диявол. <laughs> Це може бути дійсно, що емоційна прив'язаність до людини, і ви до кінця навіть можете не розуміти, ну, чи це справжнє кохання, чи це просто емоційна прив'язка того, що от емоції добра у вас є, да, вам оця от вся така от та любовна ахінацея, ейфорія вот эта вся є, да, але це може бути просто емоційна прив'язаність, тому що от вам з людиною комфортно, тому що він на емоціях вас вивозить, скажімо так. А з другої сторони, там багато чого можна сказати про цю карту, але давайте подивимося, що скаже друга колода, тому що ця карта, вона ще може говорити про просто сексуальні утехи БДСМ. Почему бы нет? В каждого свои предпочтения. Що скаже друга колода арканом для прекрасних дів на жовтень 2025 рік? Осінь. Я так люблю осінь. Це така крута пора, це така сказка. Ой, в жовтні ще ж бабине літо, по-моєму, в жовтні, якщо я не ошибаюся. Можливо, ви будете ото святкувати, ото бігати по цьому по лісу. <laughs> Шабаш устраивать свій собственний. Що скаже друга колода для прекрасних дів? Дивіться, зверніть увагу на своє состояние здоров'я, на свою голову і на свою якісь моменти давлення, якщо є. Типа це може повишатися давлення, боліть голова і как бы вот это вот кровь, приливы, отливы, то есть такі моменти можуть бути якісь. Просто, ну, якщо вам погано, зверніться до врача. Не сидіть, не ждіть последньої каплі в этом мире, щоб таке сходити. Ще ця карта може говорити про ранення, поранення. Рани можуть бути різні. Ви можете порізатися нечайно. Ви можете по цій карті ще можна просто у вас в жовтні буде манікюр, педикюр, да, або стрижка, все те, що зв'язано з колющими, режущими предметами. Будьте осторожні на кухні, да, щоб там не порізати собі пальчик нечайно. А ще ця карта може говорити про, якщо це про відносини, наприклад, да, або про стосунки з людьми, не обов'язково це партнер, це може бути подруга, це може бути мама, це може бути люба людина, да, в вашому оточенні, яка може вас ранити словом. Ну, обида може бути якась, да? Або якщо це конкретно стосується, наприклад, відносин, то ця карта може говорити про те, що десь комусь буде боляче. Інформації так ударять, що аж серце заболить немножко. Да? Тут такі моменти. Ну, давайте подивимося, що скаже далі. Карти. Ух ти, Діви. Ну дивіться, ця карта, по-перше, десятка мечей – це щось завершення якесь, да? Якесь завершення якогось болючого путі або путі, шляху. <laughs> Або, знаєте, завершення чогось, як би так, новий уровень в житті, наприклад. Старе ви завершаєте, ви оставляєте, типу, в старому, там, у вересні, а в жовтні ви підете з нового чистого листа, але це буде через Відчай, можливо, да, трохи якоїсь болі. Такі моменти, да, де ви не зрозуміло, це чи по здоров'ю щось ударить, чи це, можливо, якась операція у вас запланована на жовтень місяць, чи це, може, якісь колкості будуть в плані того, що вам люди можуть щось сказати, або ваш партнер, або ваша там ближайша подруга, або сім'я, і вам буде це настільки обідно і образливо, можливо, це якісь скандали, але скандали такі, знаєте, ну, масштабного характеру, що будуть задіяні багато, ну, неприятних слов, або там людей, які би ви не хотіли би спілкуватися, ну, щось таке, да? Більше це від, ну, от до скандалів і до колкості якихось. Що скаже третя карта? Ну, наконец-то победа будет. Ця карта, вона, дивіться, по-перше, ця карта класна, тому що шестірка жезлів, вона показує що? Як мінімум, вона показує движення, рух, і якщо ви, наприклад, зараз думаєте, що ви застопорились там по цьому моменті, або ви відчуваєте, що у вас десь ступор, десь ви не рухаєтесь, наприклад, то ця карта говорить, що порухаєтесь, да? <laughs> Рухайся, <laughs> все буде добре, ви дойдете до своєї цілі, ви зробите те, що вам подобається. Ви там щось для себе зрозумієте, і десь в чомусь буде ваша перемога, тому що людина їде переможно. Вона, бачите, он вінок той, забула, який він, побідний, коротше, да, везе. І буде якесь прояснення, да, якийсь там крок вперед, рух вперед, можливо, якась поїздка, яка, ну, після поїздки, наприклад, ця поїздка завершить там старий цикл, да, і відкриє новий. Такі моменти. Можливо, це спілкування з людиною закриє старий там якийсь гештальт, да, якщо можна казати, і ви там підете в новий, не в новий гештальт, а в нове життя, типу для себе з нового листа чистого. Отакі моменти. Тобто тут може бути багато таких моментів. А підколодна карта ще підказує, що це може бути просто на емоціях. Емоційний стан може бути незрозумілий. Не те, що незрозумілий, а якісь оце можуть бути коливання, тому що може якась там ситуація произойти або в жовтні, ну, якась непроста для вас, наприклад, або неспокійна, або вона произойшла раніше, а у жовтні воно якось вам, ну, дійшло це емоційно, да, знаєте, і от карта ще може говорити про емоції, про те, що може бути просто нестабільний емоційний фон. Так що бережіть себе, слідкуйте за собою. Що скаже нам третя колода «Секрети рози» для поради в коханні? Або в коханні, або у відносинах, або в спілкуванні з партнером. Якщо нема партнера, зараз подивимося, що буде. <laughs> Де ви його зустрінете? Де он? Де этот прекрасний принц? Перша карта. Боже, це початок. Це початок, це зародження нових стосунків, це радість, це якась навіть сміливість або такий момент, ну, можливо, перший крок зробите ви, наприклад, до партнера, а можливо, нарешті партнер зробить перший крок, щоб наконець-то з вами не те, що, ну, щось зробити там сексуального плану, а хоча б просто поздоровкатися, подойти, що-то подарити, що кудись запросити.
Отакі моменти. І ця карта, вона говорить про начало, дійсно, про те, що початок покладено. Якщо у вас зараз є якесь спілкування з партнером, і ви, ну, до кінця не розумієте, що це взагалі за чувак, блядь, що він тут зо мною робить, і що я від нього можу ждати, або там для чого він мені нужен, то це, знаєте, початок, це зародження цього всього інтересного. Але як воно буде ну, далі продовжуватися, це більше залежить від вас, да? Але початок, типу, дуже класний, і якщо це карта, де ви тільки починаєте спілкуватися, то це класна карта. А якщо ви вже давно у відносинах, то ця карта може просто показати якісь нові авантюрні ділішки. Або щось нове, ну, або в житті, або, звісно, не тільки в житті, ще й в інтимному житті. <laughs> Що скаже друга карта? Ця карта може сказати про те, що ви можете виясняти відносини в жовтні. Можливо, щось не поділите, або десь не зрозумієте один одного. І просто будете вирішувати моменти з ваших відносин або з вашого життя, як покращити їх, як покращити ту чи іншу ситуацію. По двойки жезлів можна сказати, що, можливо, ви будете щось вибирати. Буде вибір, чи остатися в цих відносинах, чи поїхати там на заробітки, чи поїхати на заробітки з партнером, наприклад, чи поїхати в путешествие з подружкою чи з партнером. Ну, тобто тут є вибір. А ще, як варіант, ця карта може говорити про вибір потенційного партнера, а їх як мінімум два. Ну, то есть, начало положено, да? <laughs> И что-то новое, и как бы не один партнер, и тут надо решать, выбирать. Ну, потому что скажет заключная карта для прекрасных див. <gasps> Боже, какая красота! Ви бачите це? Подивіться, який закат сонця. Да? І в мене таке відчуття навіть, що це вони по воді йдуть. Або це величезна калюжа, або це вони йдуть по воді. <laughs> І там далі мост, і вони йдуть до того моста, в той закат разом. Ну, тобто карта помірності, вона не попереджає, не рекомендує, вона рекомендує, шукай в житті баланс. І якщо ви відчуваєте, що вас отакої, блядь, не в ту сторону двигаєтесь, не до того партнера двигаєтесь, тіло, емоції, здоров'я сразу показує, це той чоловік, який нам надо, або це якийсь хуй з гори, як каже мій хлопець, да? Ну, то есть, <laughs> тіло ніколи не бреше вам, і воно завжди буде на вашому боці і вам в підказку. Тобто, якщо ви відчуваєте яку-то херню, значить, що-то не так. А карта, вона говорить про баланс у спілкуванні, про баланс у роботі, про баланс у коханні. Не тільки постійно брать, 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 а ще й давать. Не тільки давать, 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 а брать, давать, брать, давать, да, вдох, видих, беремо, віддаємо. Всегда должен бути баланс в любому спілкуванні, і в партнерському, і в подружки, мама, сім'я і так далі. Скрізь. І, звісно, ще ця карта може говорити про, якщо ви щось хотіли зробити з вашим партнером або без нього, да, то це карта ще замедляє цей момент. Якщо ви дуже сильно хотіли бистрого ответа якогось в якійсь ситуації або в якійсь там з якоюсь людиною, то помедленнее це все буде происходить. Або якщо ви вирішили, що все, рубаю з плеча, їду, їду завтра, то ви поїдете не завтра, а приблизно там 2 неділі, неділя, ну тобто не так швидко все може відбуватися, те, що ви собі задумали. Але в будь-якому випадку все буде так, як ви хочете, тому що все в ваших руках. Карти вам тільки для підсказки, для рекомендації, для якогось попередження, для якихось моментів, на які треба звернути увагу. А якщо вам потрібен розклад, консультація особиста на ваші енергії, на ваш місяць, на вашу ситуацію, на ваше кохання і так далі, ви можете написати мені в Instagram. Я завжди вам допоможу всім, чим смогу. Ми з картами вже біжимо к вам. Только, только маякніть. <laughs> Всього самого прекрасного, бережіть себе. Люблю вас.